Добрий ранок! Відгадай загадку і дізнаєшся, що ми будемо з тобою сьогодні малювати. Що за чудо довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його в резині, а харчується бензином. Так, це автобус. Давай зайдемо у салон і подивимося, що ж там є. Що це? Так, м'які сидіння для пасажирів. А це? Поручні, щоб триматися під час поїздки. Це вентиляційний люк. А це? Так, кабіна водія. У кабіні крісло для водія, панель приладів і кермо. А тепер роздивимося автобус ззовні. Це корпус автобуса. Якого він кольору? Так, помаранчевий. А смужка? Жовта. А це вже вікна. Вони прозорі. Це двері автобуса. Зверху на автобусі. Так, дах. Якого він кольору? Вірно, зеленого. Попереду автобуса фара, а ззаду ліхтарики. Якого вони кольору? Так, червоні. А це колеса, шини чорні, а диски? Так, жовті. Ось який гарний автобус. У нас є такий недомальований, і ми його зараз домалюємо. Підготуй все, що тобі сьогодні потрібно для малювання. Перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Автобус без втоми працює, за розкладом подорожує, ніколи не спиняє біг, і в дощ людей везе, і в сніг. Правою рукою візьми пензлик, тримай його трьома пальчиками, ось так. Лівою тримай аркуш. Опусти пензлик у воду і набери жовту фарбу. На корпусі автобуса намалюй жовту смужку. Веди ворсом пензлика зліва направо. Ось так. Вимий пензлик, набери помаранчеву фарбу і починай розфарбовувати корпус автобуса. Розфарбовуй обережно, обводь вікна, щоб вони залишилися прозорими.
Вимий пензлик, набери зелену фарбу і розфарбуй дах автобуса. На корпусі автобуса намалюй фару. Ось так, дужечкою. Вимий пензлик, набери чорну фарбу і намалюй чорні кола шини автобуса. Вимий пензлик. Червоною фарбою на корпусі трьома дужечками намалюй ліхтарики. Жовтим кольором зафарбуй диски, вимий і витри пензлик. Намалюй і ти автобус. Бажаю тобі успіхів! З нетерпінням чекаю на твою роботу. До побачення! До нових зустрічей!